І так, почнемо з анатомії діафрагми. Це така перетинка, яка складається з м'язів і сухожилкового центру, знаходиться між грудною порожниною і черевною порожниною. Вона кріпиться до ребер, до ось цієї кісточки грудини і позаду до поперекових хребців. Коли ми робимо вдих, ось ці м'язи, вони скорочуються, тягнуть наш сухожилковий центр вниз, і тим самим в грудній порожнині у нас збільшується об'єм і зменшується тиск. І при відкритій голосовій щілині у нас заходить повітря в легені. Це механізм вдиху. На видосі, коли розслаблюються ці м'язи, діафрагма повертається своїм куполом наверх. Ця динаміка приблизно 2-3 см вверх і вниз. В анатомії діафрагми дуже важливо розуміти, що в неї є певні отвори. З правої сторони в сухожилковому центрі у нас знаходиться отвір для нижньої порожнистої вени. Через неї проходить вся венозна кров з нижнього відділу тулуба, від кінцівок, від органів малого тазу, від черевної порожнини, тобто від всього, що нижче діафрагми. З лівої сторони в куполі у нас проходить аорта, яка несе кров в нашу нижню частину тіла, до черевної порожнини, до органів малого тазу, до нижніх кінців. Разом з нею там проходить лімфатичний проток, який дуже важливий для лімфатичного нашого дренажу. Тому на лімфоток в даному випадку дуже впливає діафрагма, коли вона робить гарний вдих і гарний видих. До речі, у діафрагми є ножки. Це такі м'язи, які йдуть від куполів і спускаються на ось ці поперекові хребці. Вони, коли скорочуються, вони теж діафрагму тягнуть вниз, тому це дуже важлива структура. І між ось цими ножками знаходиться стравохідний прохід. Стравохід переходить з грудної порожнини в черевну порожнину. Ця ножка виконує і фіксуючу функцію, і як зовнішній сфінктер, який допомагає проходити їжі в шлунок. Дуже важливо розуміти, що разом з стравоходом в цьому отворі проходять два блукаючих нерва. Вони проходять попереду, позаду. Стимуляція цих нервів – це дуже важлива функція, вона визиває певні реакції організму, які нам дуже важливо буде розуміти, потім я розкажу про них більш детально.